У Полтаві сьогодні попрощалися із ще одним бійцем, який загинув, захищаючи Україну. В останню путь у Свято-Успенському кафедральному соборі провели 27-річного Олега Приходька. Він був стрільцем-санітаром 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув хлопець 10 листопада, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Побєда Старобешівського району Донецької області. Поховали героя на кладовищі села Степанівка Великобагачанської громади. У нього залишилися мати та дружина.
На наступний день, після того, як розпочалася повноцінна російська агресія по відношенню до нашої держави, він вже був в воєнкоматі. Це говорить про його особисті якості як людини, яка думає про інших. Про це вчить церква, що ми маємо жити на цій землі із розумінням того, що ми маємо думати за інших. Коли говорити про подвиг Олега, то його любов була повноцінною. Він віддав власне життя.